Треба розуміти таку річ, давайте наголосимо її, що якщо ми не будемо відмовлятися від своїх минулих переконань, так? Якщо ми не будемо змінюватись, наша реальність змінюватись не буде, це один. Але якщо ми не будемо е, змінювати власні переконання, так, це треба наголосити, то ми будемо бачити тільки нашу наступну думку. Ось, якщо ми будемо триматися того, що щось в нашому житті погано, то це погано буде знов-таки повертатися. Якщо ми будемо розуміти, що з нами тут і тепер все в порядку, то це відчуття буде дарувати порядок на зовнішній світ. Тому оцей теперішній момент, в якому ви живете, ви є саме життя, а не модель життя, яку ви плануєте своїм розумом, який зав'язаний на минулих проблемах. Треба розуміти таку річ, давайте наголосимо її, що якщо ми не будемо відмовлятися від своїх минулих переконань, так? Якщо ми не будемо змінюватись, наша реальність змінюватись не буде, це один. Але якщо ми не будемо е, змінювати власні переконання, так, це треба наголосити, то ми будемо бачити тільки нашу наступну думку. Ми не будемо бачити світу такого. Ми будемо моделювати світ під нашу думку, під наше переконання. І ті, переко... ті от люди, котрі вважають так, що от, там, скажімо, ну, що таке духовні знання, ті, тобто, які дають комерційна духовність, а не, а не присутність, так? Це от проживання в моменті, так? А от, це якраз е, е, погладити его по голові, заспокоїти его, а не е, розчинити, трансформувати його. Ось, якщо ми будемо триматися того, що щось в нашому житті погано, то це погано буде знов-таки повертатися. Якщо ми будемо вважати, що щось не так відбувається, щось де, де-інде, то це не так буде відбуватися. Якщо ми будемо розуміти, що з нами тут і тепер все в порядку, з нами, як з тим, що ми є насправді, це завжди в порядку, так?
то це відчуття буде дарувати порядок на зовнішній світ. По-іншому це не працює. І тоді відходитимуть оці, от, оця думка відходитиме. Оце переконання, що щось не так, відчуття того, що щось не так, або відчуття оцієї тривоги, якоїсь такої, е, того, що не знати, що, що мене чекає, що там буде. До речі, як і минуле, так, та, то дитинство, так і майбутнє, воно знаходиться в цьому ж творчому процесі. Воно не постійне. Тому що весь світ, який це рух частин, ну, тобто рух енергії, і він весь проявлений водночас. І те, як ви будете його спостерігати, те буде і проявлятися. Тільки те. Якщо у вас всередині змінюється оце, скажімо, це розуміння, що не може бути того, що чогось не так. Розумієте? Тоді це не так змінюється. Тобто все стає на свої місця. Тільки стан оцього переконання, що все з вами в порядку, так? Це стан. Він змінює от все середовище. Значить, порядок речей наступає, ні за що не триматися. Тому що коли ви тримаєтесь навіть за думку, за якесь переконання, за щось, от теперішнє, ну, за те, от, що вже пройшло, скажімо так, ну, було щось, тобто за будь-що е, м, триматися, то це означає, ви не даєте проявитися цьому моменту. Це знову ж таки, е, якби проблемна ситуація. І тому оцей теперішній момент, в якому ви живете, ви є саме життя, а не модель життя, яку ви плануєте своїм розумом, який зав'язаний на минулих проблемах, воно не відбудеться. Все, е, треба знати, що все те, що треба, вже є на своїх місцях. Це не, це не е, словосполучення, це позиція, в якій ви проявляєте дійсну реальність. Тому що тільки в тиші і в спокої динаміка.
Розумієте? Розум заважає цій динаміці відбуватися. Розум, який тримається за то минуле, умовно кажучи, тримається за свою ту минулу думку, як і тому позиція оця, оцього теперішнього моменту, тобто не сприймається оця позиція присутності, а позиція оцього, що спостерігає тільки за, за власним задом. Тобто в минулому. Як приємно.
Що шумите? А нас сідай на то.
Це правда. <laughs> Дуже дякую за такі цей. Бачите, як все так, і собака підтвердить. Тому от це якраз і є позиція, ну, скажімо, того, що чого немає. Це ілюзорна позиція. От тільки от ви, це, це навіть не прийняття, це розуміння того, що все на своїх місцях, що все в порядку. Не, нема такого, щоб щось було не так. Це позиція, розумієте? А з неї вже відбуваються події. Події у сплячому розумі розгортаються отак. Ви не розумієте, що відбувається. Позиція в теперішньому, що все єдине і все отак, як треба, стоїть на своїх місцях, що те, що мені хочеться, вже є там, де воно є, що воно є, але якщо нема там, а є тільки тепер, то воно вже є. Але воно є з позиції присутності, з позиції розуму, его, цього інтерфейсу, або як ви, цього, як це можна правильно назвати, тоді, коли фотографують себе, селфі. От, з позиції селфі цього не буде. З позиції теперішнього моменту все вже є. З позиції присутності все вже є. З позиції е, форми цього нема. Це є тільки з позиції без форми, де форма твориться тут і зараз. Це за межами форми. Теперішній момент не у формі, не у світі, не у просторі, не у часі. В часі нема теперішнього моменту. В часі є протяжність і лінійність. Теперішній момент – це наше саме життя, яке проявляє нашу оцю форму, все решта.
І всі люди підтримують ці форми.
Утотожнені. І, і от що єдине, що заважає, не єдине, а то є таких кілька, що заважає оцю основу, ну, постійно триматися цієї основи і бути щасливим, це в теперішній момент, це те, що людина плутає або з'їжджає із, з, із позиції присут, з позиції от, дійсності до цієї проявленості. І не відрізняє оце. Тільки е, з позиції присутності можна говорити, що проявленість є, прису... є духом. По-іншому це не, не працює. Якщо, е, якщо себе сприймати за форму і думку, це не працює, нічого не працює. Працює тільки теперішній момент. Оце, от те, що ви є насправді. Юлія Тарасюк, Радієм. Питання на тему любові до себе. Якщо все є любов, чому так важко прийняти і любити себе? Це як програма на заборону любові до себе. Це впадання в жертву, дякую. Що жертва, що его, ну, що такий егоцентризм, який не признає нікого, це дві сторони одної медалі. Це є его. Це є позиція его. Нема того, хто не любить. Тому що е, якщо є м, спостерігач, він не може не любити. Тому що тут треба зловити от те, що е, відчуває. Хто відчуває цю нелюбов? Перш за все, тоді розвернутися сюди. Тут е, з цим ніх, ніхто, скажімо, не порадить, тільки оце ваша внутрішня робота. Тому що, так, ще раз кажу, є комерційна духовність, яка забирає увагу у вас на будь-які теми, так? Яких не підзатверджуючи ваше его. Там ви себе жалієте, там то, то, та ви себе не любите, і оце розжовування цієї ситуації триста разів. Хто відчуває, звідки йде відчуття?
Ви є самою любов'ю. Той, хто спостерігає, він творить, він не може відчувати нелюбов до будь-чого. Якщо є ототожнення з формою, нема люб-, ну, тут все вже его. Це вже все. Це вже розтотожнення із невідчуття джерела. Якщо є відчуття першого джерела, того, хто дивиться, того, хто є, того, хто присутній, так? То нема кого не любити. Бо всі форми виходять через проектор. Всі до одного і всі форми являються результатом цієї проекції. І там, ну, як би ви не проєктуєте, не любов, це означає, ви не проєктуєте то те чи інше тіло. Візьміть, заберіть. От є такі, е, перепрошую, лжевчителі, які там спасають, розумієте, спасають там територію, спасають від якоїсь, ну, сили там негативної. Кажуть, цим негативним, кажуть, зникніть там в свої світи. Які світи? Розумієте? Нема іншого світу, крім вас. Ви є творець всіх світів. Про які світи йде мова? Про яке я йде мова? Знову ж таки, це є заглядання собі в одне, ну, просто в одне місце. Це слухання не тої інформації, яка намоталася на мозок і не може відступитися. Це затвердження у старій інформації, не у тому, що ти є зараз, що ти є насправді. І це збиває, це насправді збиває. Проживаємо теперішній момент. Тут ми, ми побачимо все абсолютно. Тут нема нелюбові. Тут є відкрите серце і тут є абсолютність наша, яка проявляється от просто з самим тим, ну, самим нашим життям. Бо життя і є любов. І тут не може бути відчуття нелюбові до будь-кого, а розтотожнення з его, з тою себе, яка відчуває себе жертвою. Нема кому відчувати те чи інше, плюс чи мінус. Є одне, єдине, яке є істиною. Дуже дякую, гарного вам перебування.